Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу третього туру групи F Євро дві тисячі шістнадцять між командами Португалії та Угорщини. Угорці, якщо все правильно за підрахунками, вже вийшли з другого чи третього місця. Не суттєво, а ось португальцям треба лише перемога. Подивимось, чи Роналду зможе провести свою команду до плей-офф, і традиційно перед початком матчу послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте знайомитись зі складами команд. Португалія. Патрісіу на воротах, в полі Седрік, Пепе, Алвеш, Елізеу, Андре, Перейра, Моутіньо, Сілва, Нані та Роналду. Капітан команди, тренер збірної Португалії Дені Джуніор. Угорщина. На воротах найстарший гравець Євро Кірай. В полі Фіола, Юхас, Кадар, Кляйнхайслер, Ловренсіш, Нагі, Пекар, Джуджак, Салаї та Бьоде. Джуджак – капітан команди, тренер збірної Угорщини Deni3D. Угорці виграли австрійців і програли у ісландців. Таким чином мають три бали. Португальці не змогли переграти австрійців і програли у тих, у тих же ж ісландців, які мають шість балів і вже чекають свого суперника в плей-офф. Парк де Пренс приймає цей матч. Ну і подивимось, подивимось, як збірна Португалії зіграє цей матч. У них був шанс, гарний шанс виграти Австрію. Роналду забив, але потім Алаба зрівняв рахунок.
Треба атакувати, звичайно, португальцям. Немає куди відступати. Нічия начебто не проводить Португалію навіть з третього місця. Звичайно, є команди, у яких два бали. Це і Північна Ірландія, це Іспанія. І знову ж таки, якщо все вірно в підрахунках і все зроблено по реальному формату, то іспанці повинні поки що виходити в плей-офф. Ну і взагалі повинні виходити з двома балами. Юхас. Будемо чекати кінця групового турніру, тоді, тоді буде все відомо. Всі пари однієї восьмої. Ну, найголовніше те, що збірна України пройшла з другого місця в групі Сі, набрала чотири очки, вигравши Північну Ірландію дуже впевнено і зігравши в нічию з поляками. Зараз, зараз гарна атака може бути у Угорщини. Нагі, удар по воротах Руї Патрісіу! Який сейв від Руї Патрісіу. Седрик одразу вперед. Бернардо Сілва помиляється і Клян Хайслер удар по воротах не влучає. Угорці були близькими до того, щоб відкрити рахунок, але Руї Патрісіу не дав цього зробити. Вільний удар для португальців. Поки що атак від європейських бразильців ми не бачимо. Не бачимо тієї техніки, не бачимо, не бачимо цих чарівників м'яча. Лауренсіш, Нагі, передача не точна. Даніло. Андре. Ну і запускає на Нані. Нані на Роналду. Роналду може і сам створити гол. Роналду проходить, хоче вийти на ударну позицію, але Кадар не дає цього зробити. Чіпляється Кадар, вже порушує правила, але арбітр дає грати. Всі штовхають Роналду, він залишається з м'ячем. І нарешті зупиняють його, але з порушенням правил. Стільки відбігав в цій атаці Роналду і таки заробив штрафний. Юхас отримує жовту картку. двадцять восьма хвилина закінчується. Дуже небезпечний, дуже важливий штрафний удар для збірної Португалії.
Удар Роналду низом Нагі вибиває. Не дуже сильний вийшов удар. Але хитрий, хитрий Роналду. Ух, Пепе як гарно прибрав м'яч і як якийсь корабель проплив своїм підкатом угорець. Моутіньо. Моутіньо віддає на Нані. Не точно Фіола. Не розпочинає атаку угорців. Моутіньо. Елізеу. На лівому фланзі. Чи буде подавати? Подача, але Юхас відбиває м'яч на кутовий. Замінив штанці, до речі, Кіра, і він зазвичай грає в світлих, в сірих або в білих, а тут в чорних якось. Не так святково, як завжди. Сілва на Андре. Фіола. І Салай проштовхує м'яч на Бьоде. Ловренсіш. Вперед на Бьоде. І чи виграє він головою? Виграє. Салай. Відправляє на Ловренсіша. Ні, це Нагі, який вже втратив одну нагоду. Подача Нагі. Буде удар! Удар! Салай! І м'яч не заштовхується у ворота збірної Португалії. І кутового навіть не буде. Там і боковими ножицями, і з лету, і потім на добиванні якось, і штовхали. Все робили з тим м'ячем, але таки не завели його в ворота збірної Португалії. Перший тайм потрошку закінчується. У португальців моментів серйозних не було. Штрафний удар був хитрим, але не таким небезпечним, як міг бути. Угорці чітко контролюють поки що гру в захисті і своїми випадами змушують португальців не так сміливо йти в напад поки що. Юхас. Кірай. Вибиває Кірай, вибиває неточно Даніло. Чи останній шанс? В першому таймі Ловренсіш віддає Бьоде. Алвес, все нормально. Елізеу. Джуджак перехоплює і Салай виводить один на один Бьоде, але арбітр свистить про закінчення першого тайму. Ось так. Така неприємність, звичайно, зараз в підтрибунному приміщенні, мабуть, кілька ласкавих слів скаже тренер збірної Угорщини арбітру, але нуль нуль. Після першого тайму Португалія-Угорщина, відпочинемо, перерва.
Другий тайм розпочинається в матчі третього туру групи F Євро дві тисячі шістнадцять між командами Португалії та Угорщини нуль нуль. Поки що ближчими до забитого голу були угорці, хоча вони вже в плей-офф. Якщо нічого такого організатори не придумають. А португальцям треба перемога. Вони врізаються в стіну, в угорську стіну захисту і ніяк не можуть пройти. Один удар по воротах був, але той удар був зі штрафного не такий він і небезпечний. Мабуть, його саме порахували як удар в площину. Як удар взагалі по воротах. Маутіньо. Маутіньо скидає назад. Бруно Алвес. Седрік. Седрік прибирає. Одразу передача на Андре. Нані! Нані! Удар Даніло і Кірай! Непоганий момент. Ось перший справді небезпечний у португальців, але якось пробив голкіпера. Гравець збірної Португалії. Нані на подачі. Розігрує з Бернардо Сільвою. Андре. Андре не точна передача з розвороту. Салай. Бьоде. Фіола. Елізеу гарно грає в підкаті, але залишаються з м'ячем угорці. Бьоде. Пепе забирає. Аут для збірної Угорщини. Трошки більше тридцяти хвилин грати. У португальців видно, що це євро не йде. Нагі. Нагі помиляється! Нані! Виводить, і тут Юхас має бути першим. Кірай. Ну, знову ж таки, начебто помилились, є шанси для атаки у португальців, але угорці якось швидко встигають все перекрити і встигають підстрахувати один одного. Пекар відбирає м'яч у самого Роналду. Джуджак. Ну, якщо зараз ще угорці і заб'ють гол, то взагалі Патрісіо не повівся на цю, на ці хитрощі від Бьоде. Маутіньо. І ще одна атака збірної Португалії. Намагаються вони йти вперед, намагаються вони атакувати, але не завжди виходить. Заміни готують тренери.
Одну заміну зробить е, тренер збірної Угорщини. Ну і Рікардо Куарежма виходить у Португалії, Карвальо також виходить. Той, що Вільям Карвальо. Ну і Жоао Маріо. Потрійна заміна. Кидає все в боротьбу за плей-офф. Тренер збірної Португалії. Маутіньо, Сілва та Андре йдуть з поля. У угорців Пріскін виходить замість Наді, який мав можливість в першому таймі забити, але втратив цю нагоду, а точніше Руї Патрісіу не дав забити. Ух, яка техніка! Але ця техніка може, може Бруно Алвес в літаку потім показувати, коли будуть летіти в Португалію. Там може і цю техніку показати. Фіола. Ловренсіш віддає передачу. Салай, удар по воротах! І один нуль! Угорщина виграє в цьому матчі, має шанс на першу сходинку. Хоча, хоча у ісландців шість балів, як мінімум. Угорці у ісландців програли. І знову ж таки, якщо організатори все правильно будуть рахувати, то Угорщина Ісландію не обжене за особистими зустрічами. Пекар виходить. Ні, Пекар вийшов в цей, на цей матч в старті. По-моєму, його не було в інших. Хоча можу помилятись. Ласло Пекар на сімдесят третій хвилині виводить Угорщину вперед. І тепер, і тепер португальці повинні забивати двічі. Звичайно, тренер одразу ж починає кричати, починає всіх вести вперед, всіх закликати вперед, але угорці зараз таке враження, що другий ще можуть забити. Бьоде проходить, ні, не проходить, Пепе. Починають поспішати португальці, і це нормально, це природньо, тому що треба двічі забивати, а часу не так багато. Пепе. Пепе віддає таки на Вільяма Карвальо. Нані, удар по воротах, Кірай! І чи буде добивання? Немає добивання від Роналду. А чи був офсайд, також невідомо. Поки що нам бокового арбітра не показують. Показують Роналду, який не зміг добити. Кадар йому завадив. Вісім хвилин є у португальців, щоб врятувати це євро.
Погано вибиває Кірай. Нані. Нані проходить. І тут має бути Фіола першим на м'ячі. Та що ж таке з угорцями? З розвороту починають давати паси, а це дуже небезпечно. Пекар, чудова комбінація. Салай. Салай забарився з пасом. Чотири хвилини, навіть менше залишається у португальців. І Юхас, невже він отримає другу жовту? Нані один в один, але Кадар. Кадар чітко блокує цей прохід. Мабуть, не отримає другу жовту Юхас, якщо не зупинив арбітр цей матч. Джуджак вперед віддає і Салай. Яка передача? Ловренсіш! Ловренсіш! Пенальті буде! Так буде пенальті на останній хвилині матчу. І, мабуть, португальці вилітають з цього євро. Чи не перші фаворити всього євро, які вилітають? Ще є шанс, звичайно, у італійців вилетіти. Вільям Карвальо. Ну, в м'яч не грав точно. Може, не хотів збивати, але пенальті стовідсотковий. Джуджак. Балаш Джуджак буде пробивати. Удар в кут, в лівий кут. І Джуджак робить рахунок два нуль. І таким чином вибиває збірну Португалії з Євро дві тисячі шістнадцять. Роналду, вигравши Лігу чемпіонів в сезоні, що минув, так бездарно проводить це Євро. Так, він один гол забив, але його збірна їде так рано. Гарне виконання пенальті. Джуджак сам не вірить, що угорці, угорці виграють саму Португалію з рахунком два нуль. Пекар та Джуджак. Герої Угорщини в цьому матчі. Португалія мала один, може два серйозних моменти, але цього було недостатньо. Угорці в одній восьмій, португальці біля телевізорів. два нуль. Угорщина перемагає. Пекар та Джуджак відзначались. Попереду нас чекає нарізка найкращих моментів. Я з вами прощаюсь до наступних трансляцій. Матч для вас коментував Deni3D. На все добре.